Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримати більше україномовного контенту по Sims. І не тільки. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо з вами розглядати нові комплекти, точніше, як останній комплект, який я ще не розглянув, і це комфортний набір ґеймера. Щось таке. Цей комплект було створено у колаборації із lilsimsy. Якщо ви не знаєте, то це одна з відомих інфлюенсерів зарубіжних, пов'язаних із Сімсом. І наскільки я знаю, вона працювала над цим набором десь близько року, тому що Maxis запропонували їй колаборацію ще на початку 2024-го, і нарешті цей комплект вже побачить світ. А я вже не можу дочекатися, щоб його переглянути разом із вами. Тож давайте розпочинати. Ну що в нас тут є? У нас тут є ось такий пуф у вигляді подушок. Слухайте, ну виглядає він знову ж таки класно. Тут більше, звісно, пастельних кольорів, хоча є і ось такий брутальний чорний. Класно. Є ось таке ігрове крісло, ось так воно виглядає в нас з усіх боків. І тут ми можемо подивитися, які є, знову ж таки, у нас варіанти кольорів. Давайте я зміню, напевно, знову ж таки освітлення, хоча воно прям дуже сліпуче, але принаймні на ньому видно все набагато краще. Є ось така базісна полиця з Ікеї, і вона дуже крута, мені вона подобається. У нас немає, по-моєму, нічого подібного у грі. Можна зробити самостійно, якщо у вас є набір типу Dream Home Decorator або старша школа, там є оці квадратні полички, їх можна так само типу суміщати одна з одною і отримати приблизно ось такий самий результат. Але це виглядає чудово. Є ще у нас ось такий столик під стать нашій поличці. Теж подивіться, як це все причудово виглядає. Кольори прям один в один, як у нашій полиці. Є ось така невеличка поличка на стіну. І знову ж таки кольори у нас ось такі пастельні, базові. Якщо чесно, мені вже на даний момент цей комплект подобається більше, ніж той, який робили у колаборацію із Пламбелою. Він у мене є, але огляду на каналі на нього у мене нема. Тому якось так. Але, чесно, цей комплект, він такий більше базовий і більш універсальний, на мій погляд, навіть незважаючи на геймерську тематику. Тут є ось такі стоси із журналами. Це все виглядає чудово. Є ще ось така камера, і мені цікаво, чи взагалі вона функціональна. Камера просто причудова. Ось подивіться, просто яка краса. Є в нас ось така квіточка, її можна розмістити ось на цю поличку. І, знаєте, вазончик ось цей змінюється, то якісь герої MySims, то якісь іншопланетяни, то ще хтось. Ну, чудово. І є ще однотонні варіанти. Я таке полюбляю. Є в нас ось така квіточка із коровиськом.
Із коровиськом. І виглядає вона теж причудово. Такий вазончик. Класно. Для поціновувачів Sims те, що треба. А це що? Мені здалося спочатку, що це типу як зав'яле листя, але ні, воно не зав'яле, все нормально. Тут у нас є ось такий постер, і це ж постер обкладинки The Sims 1. Тут у нас є, типу, вечірка на дому, по-моєму, доповнення називалося. Це Sims 2, Sims 3, ще Sims 3, Sims Medieval навіть є. І тут є ще і My Sims. І знаєте, що мені цікаво? Мені цікаво, чи це все-таки натяки на те, що будуть і інші ігри серії Sims, ну, типу, знову продаватись, тому що на сьогоднішній день у нас, окрім четвірки та трійки, більше нічого придбати не можна. Невже вони зроблять якийсь ремастер для першої частини або для другої? Ну, цікаво. Є в нас ось така, типу, пляшечка-непроливайка. Вона є з різними стікерами, а є і однотонна. Чудово виглядає. Я люблю такі невеличкі дрібнички і класні об'єктики. Є у нас ось такий варіант, типу як органайзеру із різними олівцями, ножицями і так далі. І знову ж таки є з наліпками, а є і без них. І знову ж таки є брутальний чорний, який ми можемо ще так само використовувати. Класно. Є ось така книжка, і, по-моєму, ось таких книжок у нас взагалі ніде немає. Ну, типу, як відкрита книга, яка сторінками донизу лежить. Можливо, я зараз помиляюсь, можливо, щось є у відладці десь, а можливо, з якимось набором. Але, ну, по-моєму, не було нічого подібного, але це так класно, це дуже прикольно. Є у нас ось така штукенція, і тут у нас різні герої My Sims, і це наче виглядає як якась невеличка груня. Знову ж таки, вона в нас ось така, типу, пастельна, і її можна отут на поличку розмістити. Клас. Чудово. Є ще в нас ось такий органайзер. Але я побоююсь, що на столі воно не поміститься все, тому що я бачив трошечки скріншоти, і я думаю, що не поміститься. Але знову ж таки, так багато різних дрібничок тут розміщено. Ну, блін, така штуця завжди потрібна. От вона додає, знаєте, якогось комфорту вашій будівлі. Це завжди чудово. Є ось такий геймпад, і я, правда, не знаю, куди мені його краще, можливо, у тінь його краще засунути, щоб воно якось не так засвічувалось. І ось такі варіанти в нас є. Знову ж таки, брутальний чорний, ще й з RGB підсвіткою. Уявляєте собі, яке комбо чудове в нас є. А є ось такий варіант, типу, більш мінімалістичний, без RGB підсвітки. Класно. Є в нас ось такий стос із дисками Sims.
Йой, боже, круто. А що в нас тут обкладинка верхня буде якось змінюватись? Я так розумію, що так, і там, типу, Sims 3, начебто. Знову ж таки, те саме, що в нас було і якраз таки ось тут на цьому постері. Круто. Дуже круто. Є в нас ось така картиночка. Це в нас ось ця штука, типу, із цього, як його, із набору про школу у Thrifty, чи як вона там називалася. І класно, класно. Знову ж таки, відсилочки, саме відсилочки ось такі. Є у нас ось така клавіатурка. Єдине, що її можна ось на цю полицю, наприклад, розмістити. Давайте подивимося, як вона виглядає. І мені цікаво, чи на комп'ютері, який з'явиться з цим набором, будуть такі самі кольори у клавіатури, чи вони будуть зовсім іншими. Є ще ось такі навушники. Клас! Слухайте, ну давайте так, я боком їх поставлю і під'їду трошки ближче. Бачите, тут є ще і ось такий кролик. Клас! Дуже круто. Є ще, знову ж таки, RGB-підсвіточка, є, знову таки, різні варіанти. Але мені б хотілося побачити подібні навушники у касі. Тому що мені хочеться, щоб об'єкти, які в нас є, типу, у режимі будівництва, іноді з'являлися ще і у касі. Було б причудово. Давайте я так якось трошки приберу тут безлад зі столу і поставлю оцей комп'ютер якраз таки ось сюди. Подивіться, клас! Із нашим кроликом. І просто є якісь різні хвильки, є просто RGB-підсвітка без різних логотипів. Клас, клас, те, що треба. Є ще в нас ось це, що таке килимочок, ось такий килимочок із різним плетінням, теж мені подобається. Слухайте, ну комплект просто шалений насправді. От реально, дуже крутий комплект. Lilsimzy, напевно, їм там ставили таких пістонів, коли їй запропонували колаборацію, що комплект реально дуже круто виглядає. Подивіться, оце можна ось таким чином суміщати по-різному і отримувати ось такий цікавий результат із цим всім. Прикольно, слухайте, так можна всю стіну задекорувати і буде ось так це приблизно виглядати. Є ось такі кольори, знову ж таки, можна робити якусь таку акцентну стіну десь, і це буде виглядати просто причудово. Є ще в нас ось така свічечка, і тут прямо на поличці для неї залишилось місце. Це свічка із трьох свічок. І знову ж таки, у нас є ось такі кольори. Я полюбляю такі свічки, тому що їх можна і у ванні десь поставити, і ще десь, і вони завжди додають такого комфорту. Мені таке подобається. Є в нас ось така, типу, лампа, я так розумію, чи що це? Ну, так, написано лампа.
Із кроликом та різними тут створіннями, яких іншопланетяни намагаються захопити. Прикольно. І навіть тут, типу, Белу захоплюють іншопланетяни. Угу. Невже це все-таки натяки на якийсь лор? Цікаво, цікаво, тому що цих натяків досить багато. Є ще в нас ось така вивіска, і що мені подобається, подивіться, ця вивіска прям круто сполучається із цією штукою, причому вона сполучається настільки круто, що тут навіть у ці дюрочки, ось ці, типу як цвяхи, вони потрапляють. Блін, ну це прям, знаєте, увага до деталей, просто шалена. Могли би впіндюрити куди завгодно. Ось такі класні кольори такої неонової вивіски. Виглядає це просто пречудово. Єдине, що я тут все наламав, і у мене злетів цей фільтр. Давайте повернемось назад і подивимось, що ще є. Є ось такий комп'ютер. Типу, подивіться на це просто. Це просто шалено. Єдине, що у мене є питання, що воно так все зібрано у одне, але з іншого боку я можу, наприклад, ось цей системний блок, напевно, якось так розмістити? Ні, не можу, уявляєте. Угу. Дивно, дивно. Я думав, що його можна буде десь там збоку. Ну, звісно, Move Object Zone нам у цьому допоможе, як завжди. Він із таким великим килимком під мишу, є такі динаміки, і є ще мікрофончик, і класно. Це виглядає просто чудово. Знову ж таки, є різні об'єктики, типу блокноти, ще якісь штучки. Це додає, знаєте, більше якогось такої обживаності приміщенню. Є ще у нас ось така лампа із кроликом у ракеті. Давайте подивимось, хто там ще може бути. Є ще якісь різні створіння, але я не можу зрозуміти, хто це. Чи то білка якась, чи що. Не розумію. Іншопланетяни, гноми, Грім, Бела, знову ж таки. І це якісь люди із MySims. І є ще ось така штукенція під книжки. Круто. Слухайте, ну ми заповнили цю полицю просто по максимуму. Чудово. І ось так це приблизно виглядає. Єдине, що мені трошечки не подобається, що, можливо, тут не змінюються кольори. Хоча це начебто зроблено під якісь апельсинки чи щось подібне. Але виглядає це чудово, але мені б хотілося, щоб якраз таки ось цей елемент, він теж змінювався. Було би прекрасно. І на цьому, начебто, в нас все. Давайте одразу підемо до функціональної частини і подивимось взагалі, що із цим всім можна робити. Це в нас звичайний світильник, Тут у нас нічого, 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 нічого. Ну, ні, можна засвітити, вимкнути і так далі. Тут нічого, тут нічого. Тут, звичайно, читати книжки, на постер можна подивитися, і з цим теж нічого не можна зробити. Знову ж таки, тут можна увімкнути, змінити колір, на клавіатуру теж нічого, нічого. Тут у нас можна пограти у Sims Forever. І тут звичайний комп'ютер у нас виходить. Якось так. На це можна сісти, ну на це очевидно, що так само можна сісти. І залишається нам тільки одне, це подивитися... Ага, подивитися для початку, як працює цей комп'ютер, але у мене є там стилізована кімната, тому ми можемо сходити туди. Я хочу подивитися взагалі якраз таки на стилізовані кімнатки. Подивіться, як це... О, Дон вже сидить якраз таки за комп'ютером, і він там щось робив, і воно, слухайте, воно так дмухало прямо там. В цілому це виглядає дуже затишно, насправді. Прям дуже затишно. Так, а що ще в нас є? Знову ж таки, ось такий варіант кімнатки в нас є. Ну, виглядає це просто причудово. І знову ж таки, подивіться, навіть ось ці кружечки, вони заходять начебто у ці дюрочки, хоча тут трошки начебто і з'їхало. І є ще ось такий колір. Клас, клас, причудово. Єдине, що зачекайте, я начебто на камеру натиснув. Так, секундочку, секундочку, найголовніше. Покласти у інвентар. Невже вона функціональна? І давайте глянемо взагалі. Так, дійсно зробити фото. Вона дійсно працює як камера. Ну, нехай буде. Ну і, звісно, у нас тут звичайні фотографії з'явились. Так, що ще? Тут, до речі, подивіться, ось ця підсвітка, вона так по колу йде, клавіатура так само світиться. Ну, знаєте, ось ця геймерська двіжуха вся по повній програмі тут у нас робиться. Так, давайте ми тут пограємо у гру якусь, подивимося, як це все буде виглядати взагалі.
А на другому екрані в нас нічого не відбувається, так? Типу якийсь чат відкритий і все. Давайте спробуємо, можливо, не знаю, посидимо у соцмережах. Коли вимикається комп'ютер, до речі, є характерний звук. І коли він працює, є характерний звук, до речі. Начебто ці кулери працюють. Це дуже класно. Така невеличка деталька. Не помічав, до речі, цього раніше. Слухайте, ну, а тут в нас картинка на іншому дисплеї взагалі ніяк не міняється. І слухати музику на цьому начебто не можна. Хоча це дивно. Напевно, вже варто додати таку опцію ще й на комп'ютер. Що ж, давайте до висновків. Цей комплект явно набагато крутіший, ніж інші комплекти, тому що він побудований на одній тематиці. У ньому дуже багато таких якихось різних прикрас, якими можна заповнити простір. І це все буде виглядати дуже круто. Мені таке подобається, реально. Мені прям дуже подобається цей набір, тому що є навіть ось цей комп'ютер з двома екранами, хоча трошки розчарувався у ньому, тому що картинки там не рівні. Вони постійно однакові, і це прям реально дивно. Мені б здавалося, що, напевно, варто було б зробити на іншому екрані якісь там теж різні змінні речі, в залежності від того, що ми взагалі робимо і на цьому комп'ютері. Тоді це було б більш логічно. Мене вразила камера, яка так само функціональна, і це теж дуже прикольно. Насправді, вивіска і взагалі комплект в цілому, він зроблений дуже якісно. Прям помітно, знаєте, що Lilsimzy, напевно, дуже сильно переймалась через свою репутацію, тому вона попросила розрабів зробити все якнайкраще, щоб ніхто на неї потім не накинувся і не сказав, що це зроблено погано. Напевно, була якась така умова, тому що взагалі-то вона досить правдива і вона завжди виказує свою думку, якщо розраби десь неправі або щось не так, вона завжди про це говорить. І я думаю, що, напевно, за рахунок того, що до неї є така прихильність зі сторони розробників, то вони її дослухалися, зробили все настільки чудово. Напишіть вашу думку в коментарях щодо цього комплекту. Ну і якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забуваємо донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.